Все, я налаштована дуже рішуче. Сьогодні я все ж таки наведу тут порядок. Це дитяча шафа моїх дітей. Тут вони зберігають, або я зберігаю канцелярію, дрібні іграшки. І вони самі прибирають після себе. І цьому треба покласти край. Мене звати Інна, і ви на каналі Порхаюче життя. Сьогодні я вирішила перед новим навчальним роком все ж таки навести лад у дитячій шафі. Моїм донькам від 2 до 8 років і, звичайно, ніхто не вміє правильно прибирати. Ні, не тому, що я їх не вчу, а тому, що вони ще малі. Ну, всі ми це повинні розуміти. Коли мама наведе порядок, то він зберігається досить довго, навіть коли вони самі після себе збирають ці іграшки. Але після порядку пройшло 2 місяці, і тому <laughs> тут вже неможливо навести порядок дитячими руками. Без мами не впоратися. Ну і скажу вам по правді, мені просто треба дізнатися, що в них залишилось із канцелярії з минулого року, щоб не витрачати кошти даремно на те, що вже є. Але це, що є, треба знайти, якщо воно є. А для цього треба все перебрати, пересортувати. Отже, якщо ви, як і я, цю роботу затягнули, то беріться за роботу разом зі мною.
Winter's here, the snow is falling on our car as we drive for miles to that little town called home. Tinsel hangs from every corner of the house, and Christmas lights shine bright through the cold evening fog. And I hear sleigh bells bouncing off the halls as the church choir sings along. Feel my Heart melt. You walk through those doors for Christmas, you're all I want. Yeah, all I wanted was you. You. Yeah, all I wanted was you. Yeah, all I wanted was you. Christmas cheer and drinks with friends we haven't seen for a while. Since I've been to that little town called home. Pine tree dressed up with every ornament we got. Well, stockings hung and overflowing from the top. And I hear sleigh bells bouncing off the halls as the church choir sings along. Feel my heart melt. You walk through those doors for Christmas, you're all I want. Yeah, all I wanted was you. Yeah, all I wanted was you. Yeah, all I wanted was you. Yeah, all I wanted was you.
Нічого не можу збагнути, що як мені де організувати. Поки що я цю поличку ось залишила для молодших двох. Тут і олівці, які можуть вони брати. Правда, вони там <laughs> всі зломані, треба їх наточити. Там розмальовки якісь такі. Ну, в общем, все, що в принципі вони і так беруть, граються, і воно таке для їхнього віку нормально. На цій поличці такі мелкі, тут у нас мелкий конструктор, маленький від кукли Лол і маленькі кіндери. В цій коробочці я кинула картки, тут якісь попригуни, те, що вони самі роблять, виробляють, і камінчики розмальовані. Тобто це така поличка, що навіть якщо вони ці дві коробки достануть, розкидають, то не буде дуже багато срача. А цю, звісно, треба видавати, бо якщо вони все розкидуть, то Ніхто потім не може це зібрати докупи. На цій поличці будуть у нас канцтовари, які я буду видавати. Тобто великі листки, бо діти їх на раз-два всі можуть за 5 хвилин переписати. І також тут у мене стоять гумки для волосся, але це тимчасово. Надувні гумки, кульки, повітряні кульки, тут орігамі теж я не можу їм давати, так щоб вони це все брали. Але у мене там на горі ще купа ігр. Там ще у мене конструктор напольний, там у мене м'які іграшки. Тут у нас також піаніно стоїть з нотами. Не знаю, як я тут ще такий конструктор стоїть. І ще є іграшки у нас тут під ліжком дитячим. Тут пазли також те, що я їм не можу давати без дозволу. Тобто я дала, вони погралися, я зобов'язана одразу їх зібрати, інакше ми попрощаємося з цим пазлом або з цим лего назавжди. Тому це лежить окремо і видається. Як це мені організувати ще так, щоб до пуття не зрозумію. Я хочу найголовніше, що зробити, це відділити речі Альвіни, щоб тільки вона мала до них доступ. Такі її дівочі малюнки, дівочі її штучки, щоб малі туди не могли дістатися. У мене є отака коробка на колесиках, але вона зломана кришка. Звісно, що, мабуть, малі зможуть її відкрити, але іншого виходу поки що немає. Або цю, я так вирішила цю коробку старшій доньки віддати, а цю для двох молодших. Ну, не знаю. Треба і іграшки, і канцелярію якось розсортувати, купити, якось організувати. Я пішла собі, заварила кави, сіла, поміркувала, що б я могла зробити, і перепочила трішки і з новими силами взялася знову до роботи, щоб все спочатку навести порядок, а потім вже організовувати.
Так, сюди я склала ігри для маленьких. Тут у нас і пазли є. Ну, для маленьких це для Еліани та Іланочки. Від 1 до 5 рочків. До 5 рочків я залишила тут такі ще пазли. Це Іланочка може погратися. Картки, тут картки, такий конструктор. Це для малих. Так, от сюди я сховала ті ігри, які ну, більш для дорослих, для Альвінки, але вона не буде, ну, або групові для родини. Тобто не потрібно їм самим гратися, розкидати. Все таке, ось це теж цікава ігра, але за нею треба дивитися, бо вони все порозкидають і потім не зберемо. Поэтому це буде під ліжком. Тут я залишила те, що не влізло, конструктор для самої маленької ігри. Ну, тут я вам вже казала, розкраски, те, що вони можуть брати самі. Так, під ліжечком буде все це стояти. Альвінкина під її ліжечком.
А молодших донечок під Іланочкиним ліжечком буде стояти. Поки що так залишу. Цей бокс для молодших зручно буде сказати няні, що де можна взяти погратися, щоб воно було доступно, бо під ліжком незручно нянечки приходити, розвертати то ліжко, щоб достати, бо воно у нас перекручене і відкривається туди до стіни. Щоб достати з-під ліжечка щось, треба повністю розвернути ліжечко дитяче. Тому в цьому боксі буде більш зручно.
Цю коробку я згрузила половину м'яких іграшок на консервацію. Діти поки що не готові прощатися з м'якими іграшками, і щоб їх не було занадто багато, я їх ховаю, щоб вони встигли засумувати за ними. Ця сумка у мене з напольним таким пазлом. І ось таким чином я поставила цю коробку у шафу, зверху пакет з пазлами, зверху прикрила все це діло підгузками, щоб ніхто <laughs> туди не заглядав. І поруч стоїть піаніно. Ось так у мене поки що в цій шафі. Тут у мене висять Іланочкини речі, всі інші в тому відсікі. Таким чином у мене на поверхнях стало чистіше. Хто не знає, я намагаюсь все, що можна сховати, щоб залишати поверхні будь-які без нічого, порожні. Я люблю порожні поверхні. Але тут буде жити автокресло поки що. Оцей куточок у нас також напханий. Ну, поки що так. Тут стоїть і чемодан, і речі, які в надих віднести, я збираю, те, що не потрібно. І тут зручно зверху лежать ковдрочки. Залишилась корзинка для м'яких іграшок. Бачите, вона вже напівпорожня, тобто буде зручно збирати дітям. І ось в цю сумку вони збирають тверді іграшки. Тут у нас пупсики, тут у нас які, ну, все, що грималки, брязкальці, все, що таке тверде. Ось такі ось справи. Ну, <laughs> майже порядок. Так, я підібрала отакі більш охайні коробочки сюди, картки всі поскидала, тут попригунчики, їхні сквіші, все, що вони там роблять. Сюди я заховала каміння розфарбоване і закрите вони, щоб вони <laughs> поменше його брали. Тут у мене олівці. Це буде більш зручно, щоб мала, можливо, мала сама їх не буде розкидати. Сюди також одну коробочку я сховала. Тут у мене повітряні кульки. Також вони їх дуже розкидують, дують, дмухають і можуть всі 50 штук за один раз використати. Так, ну дивіться. Отакий порядочок вийшов у мене. Ось такий порядок у мене сьогодні вдалося навести. Я готова до навчального року. І якщо ви ще не встигли перебрати канцтовари та дрібні іграшки своїх дітей, то саме зараз час це зробити, бо початок нового року і потім не буде часу на це. Отже, сподіваюся, я вас змотивувала на цю роботу. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока!